Вітаю вас на каналі Українські народні прикмети та традиції. Щиро дякую кожному, що завітали. 15 грудня, понеділок, світловий день триватиме 8 годин 11 хвилин. Схід сонця очікується о 8:01, захід близько 16:12. Місяць у цю дату спадаючий. На часі церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні святителя Стефана. Хлопець із ранніх років прагнув освіти та знань, тому за свою старанність був покликаний самим патріархом на церковну службу. Стефан волів стати ченцем, тому обрав дорогу самітництва, оселившись в пустелі. Через деякий час за покликом Янгола Стефан все ж став єпископом, щоб ревно служити людям та православній вірі. Боровся з єретиками та язичниками, правдою та переконанням, а також проповідями. Викривав правителів іконоборців, за що потрапляв до в'язниці, і навіть там наставляв людей на істинну дорогу. Після смерті святого його мощі сотворили багато чудес. А ще у цю дату вшановують собор кримських святих. Православною церквою згадують усіх мучеників, подвижників, святих, єпископів і ченців, проповідувачів та борців за Христову віру, що були на кримській землі, страждали та вірні Господу. Іменини у цей день святкуватимуть Степан, Павло, Василь, Трифон та Сусанна. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із 4:45 ранку до 5:25. У цей час до свого янгола-охоронця зверніться із проханням берегти певну людину. Просіть за неї, звертаючись саме до охоронця людини, за яку просите. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Предки називали цю дату темним днем, а все через те, що сонце рідко виходило за хмар і переважно весь час або накрапав мілкий дощ з мокрим снігом, або були сильні тумани. Протягом дня було похмуро, тому і назва така. За народним звичаєм вранці люди проводили обряд, за допомогою якого проганяли з життя чорну смугу, та вважали, що уже від завтра розпочнеться біла. Коли вранці палили грубку, чекали, поки перші дрова згорять до невеличких шматочків. Один з таких брали на лопату і несли до вхідних дверей в дім. Двері відкривали, щойно переступили поріг, опалок кидали як можна далі зі словами: З дому і людей зійди, а добро взамін приведи. До ранку наступного дня його не чіпали, потім викидали до сміття, не торкаючись голими руками. Гарною справою вважалось зробити для птахів будиночки або годівниці. Тоді родина гарно перезимує і не буде голодною. А коли по господарству повісити цілих 3 годівниці, то ще й удачу в дім можна закликати, вірили люди. Тому зранку, обійшовши господарство, гарно поснідавши, чоловіки ставали до майстрування пташиних домівок. Залучали до такої роботи й діток. Звісно, відповідальну та важку роботу їм не довіряли, аби ті не травмувались. Та чим допомогти знаходили. Приказка каже, що бери дитину собі на поміч, то вона виросте доброю та працелюбною. До годівничок сипали зерно, насіння, крихти від хліба чи залишки каші, підвішували шматочки сала, аби у люті морози птахи мали що поїсти. Предки застерігали від довгого видивляння в дзеркало протягом дня. Казали, що людина марнітиме на очах, адже темні сили витягуватимуть усі сили з неї. Тому до дзеркала зазирали лише крадькома, аби не зазнати біди. У темний день не можна витиратись ні особистим, ні кухонним рушником людини, яка є молодшою за вас. Усю силу в них відберете, застерігають повір'я. Наближається різдвяна пора, тому не гоже свято зустрічати, не примирившись з людьми. Тому, якщо відчуваєте провину, примиріться. Також вибачте і своїм кривдникам, радять народні прикмети. Легке серце – то щастя в житті, каже народна мудрість. Не варто гніватись на погоду, якою б вона не була сьогодні, бо все до життя увійде. Вечірньої пори не займались рукоділлям, аби не перенапружувати зір. Світла у ті часи було мало і те було не яскраве. Свічка чи каганець не могли гарно освітлити приміщення, а у цю дату перенапружити очі вважалось неприпустимо. Казали, що у темний день і очам темно буде, тож очі треба поберегти сьогодні, аби не зазнати їх хвороби. Також очі вмивали на ніч легким відваром ромашки польової. Предки вірили, що тоді вони добре будуть бачити. Люди здавна спостерігали за природою, тож помітили, яка стоїть погода сьогодні за вікном, таку і в березні потрібно чекати. Південний вітер потепління несе, а вітер з півночі – морози. Нема вранці заморозку, погано вродить картопля, а коли і інею немає, то і вся городина. Що не можна сьогодні робити?
Існує заборона на прання та прасування одягу. Люди казали, що власник речей втратить удачу та пам'ять. А ще у цю дату краще не дарувати і не приймати подарунки. Виключенням є лише іменини. В іншому випадку і на дарувальника, і на обдарованого чекають матеріальні збитки. Не можна над людьми насміхатись, бо втричі більше будете плакати, ніж сміялись. Без запрошення не варто ходити в гості, бо наступний рік по світу доля водити буде, казали предки. Що зробити добре? Цього дня проводили ще один обряд на щастя. Для цього потрібно купити новий білий рушник із квітами. Щоранку після вмивання витирайте лише ним обличчя. І так до святого вечора. Прати його протягом цього часу не можна. У день надвечір'я Різдва витріть рушником обличчя востаннє. Загорніть його в папір чи пакет на теперішній день і окремо від усього сміття самі викиньте. Предки казали, що багато проблем від вас піде, а ще змиєте хвороби та прокляття, якщо такі є, а натомість щастя дістанете. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі звичайний магніт. Автентичні українські слова. Легейда. Люди так називали телепнів. Народна мудрість стосується й помешкання, де проживали люди. Вона наділялась містичними властивостями, слугувала оберегом для багатьох поколінь. В хаті українців все мало свій сакральний сенс та значення. Предки вірили, що можуть захистити сім'ю певними предметами і речами. До прикладу, пращури ставили мисник. Це була невеличка поличка з дерева, обов'язково з берези чи клена. Він уособлював добробут та достаток. Нерідко на нього чіпляли рушник, як символ того, що родині завжди буде що в миску покласти. Поріг завжди був містичним центром в домі, до нього ставились обережно, завжди переступали. Біля порогу ставили обереги на захист від нечистого духу. Поріг завжди мав виступ, аби не забути переступити через нього. А коли спіткнулися об поріг, забувши підняти ногу, вірили, що покарання від духів не буде, бо вже зазнали болю. Піч у домі – захист в родині. Вона уособлювала дух предків. У народі казали, що вони за піччю живуть. До неї ставились бережно, їй кланялись за смачні страви, наносили орнаменти на захист та достаток. Навіть звичайна лавка, ослін мали значення сили. Вона мала стояти в куті під іконами, на те місце казали божниця. Лягти на неї ногами до образів, образити рід і невдовзі вмерти, каже народна мудрість. І якщо ж говорити про рушник, то це справжній код пращурів.
який вішали на ікони на знак почесті, на дзеркала, також над вікнами, аби нечисть у дім не проникла. А ще рушник символізував продовження сили та роду. Їх вишивали на щасливу довгу долю. Світильник – ще один сакральний атрибут у хаті. Він слугував виключно для освітлення помешкання. Загасити його дозволялось лише накривши чимось. Або, як ви могли уже неодноразово чути, вологими пальцями. А веретено – то справжній доленосний предмет. Воно мало належати одній людині, передавати комусь – втратити долю. Стрижка до 15 години піде людині на користь, додасть життєвих сил, а після цього часу навпаки їх забере. Щасливе число дня 8, колір дня оливковий, містичні години доби триватимуть із 8:10 до 9:20. Проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою женьшень справжній. У народі рослина ще відома під назвою корінь життя, сто сил або дар богів. Для лікувальних властивостей збирали його корінь у вересні місяці. Росте переважно у широколистих лісах, також між ялинами. Люди використовували женьшень як болезаспокійливий засіб. Він здатен тонізувати, підвищувати працездатність, а ще бореться із втомою. Знижує цукор у крові, тому є ефективним при діабеті, підвищує імунітет, посилює газообмін у легенях та нормалізує вуглеводний обмін, а ще артеріальний тиск. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була баба шарпанина. Пращури готували її з судака, карасів чи щуки, а взагалі годиться будь-яка прісноводна риба. Спершу рибу чистили від луски та нутрощів, промивали гарно, варили у підсоленій воді з цибулинням хвилин 30. Як риба була готова, бульйон зливали, відділяли м'ясо від кісток, розділяючи на невеличкі шматочки. На пательні смажили цибулю, нарізану кубиком, в олії. Рибну юшку проціджували, додавали в неї пшеничне борошно. За консистенцією мала вийти кашоподібна маса.
З'єднували смажену цибулю з цією масою та ще раз добре перемішували. Форму змащували тонким слоєм вершкового масла чи смальцю, викладали шматки риби, зверху рівномірно виливали кашеподібну масу та відправляли у розтоплену піч на годинку часу. Тоді баба шарпанина вважалась готовою до вживання. Люди, що народились у цей день, є добрими та відкритими. Завжди входять в положення інших, підтримають у скрутну хвилину. До їх сильних сторін відносять добродушність, щирість та співчутливість, до слабких – емоційність. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись авантюр. Успіх їм принесе оливковий колір, камінь-талісман хризопраз, а квіткою долі є братки. Цей день в Україні. 15 грудня відзначають своє свято працівники суду. Давня приказка говорить, що буває, те і минає. Хочу побажати вам, аби минулось все лихе, а все, що добре, ніколи вас не покидало.